Дійсно, дуже, дуже крутий. І я собі навіть записала таку фразу, яку ви сказали: немає більше в світі схожих продуктів. І це, якщо вдуматися в цю фразу, да, що немає, що він найкращий. Чому просто не брати і не використовувати в своєму раціоні те, що вже є найкраще, те, що вже створили для нас науковці, і тільки бери і користуйся. Да? І зовнішність ваша говорить сама за себе, да, наскільки ці продукти дієві і як вони гарно працюють. І я б хотіла поставити вам таке запитання, якщо дозволите. Що б ви порадили або що б ви сказали людям, які от дуже часто нам говорять, коли ми їм пропонуємо, да, спробувати продукт, вони кажуть, не зараз, не на часі, може колись потім. От що б ви їм сказали?
Знаєте, ви, мабуть, прочитали мої <laughs> думки, тому що я буквально вчора про це казала, що я можу задати зустрічне питання, а коли буде на часі займатися собою? Коли твоє тіло в черзі, після чого? Тому що сьогодні ми вкладаємо не тільки в сьогоднішній день, але і в завтра, і в майбутнє. І якщо ми розуміємо, це для розумних людей продукт, якщо ми розуміємо, що ми їмо не просто, щоб посмакувати їжею, а ми їмо кожного дня, ще й не один раз на день, для того, щоб з їжі наш організм отримував поживні речовини, але ж це недостатньо, з'їсти просто недостатньо. І що в сьогоднішній їжі? Треба ще і засвоїти. І саме на це налаштована концепція MTC. Максимально ефективно перетравлювати і засвоювати їжу, яку ми їмо, і ще й давати додаткові мікро-макроелементи для того, щоб все потрапляло в наш організм. Тому саме сьогодні, ще вчора потрібно було, але якщо сьогодні ви дізналися, то нема куди відкладати, тому що я бачу багато людей і консультую кожного дня, коли люди вчора здорові, сьогодні вони вже з хворобами, які потребують і часу, і грошей, і не тільки самої людини, а всієї родини, і операції, і інвалідності, і багато ліків. І хвороба не приходить отак, в один час. Це тільки травми, якісь, ну, такі якісь ситуації. А хвороба завжди вона розвивається при умовах. І ці умови ми створюємо самі, просто не замислюємось про це, що якщо ми за допомогою Fitline змінимо умови, дамо ресурс організму, ми можемо не захворіти навіть тим, що десь щось формувалося, тому що всі клітини можуть оновлюватися. Ми так створені, кожний період часу різні клітини оновлюються. І це оновлення, воно буде на тому, що ми з'їли вчора.
А сьогодні ми їмо і даємо можливість клітинам завтра і післязавтра утворюватися новим вже на новому ресурсі. Тому це, ну, саме на часі сьогодні.
Так. І я ще завжди кажу, що продукти Fitline – це саме та якість, яку ми не маємо з нашої теперішньої їжі.
Так.
Саме, да, та якість, яка нам потрібна. І, знаєте, продукти ще кажуть, що не за 3 дні до, умовно кажучи, до смерті, да, а за багато років до хвороби, ще до появи її хвороби. Треба займатися профілактикою, тому що здоров'я – це наша праця, наша власна відповідальність. Тому що ще Амосов казав, так, що якщо їжа не буде вашими ліками, то ліки стануть вашою їжею.
Так, це
І не треба сподіватись на лікарів, вони можуть допомогти в критичних ситуаціях, да? А от саме здоров'я, підтримка, профілактика, його збереження – це все наша відповідальність і наша щоденна, і дуже тяжка праця, я б сказала. І не кожен готовий взяти цю відповідальність на себе.
Не готовий, тому що, я доповню, тому що от ви правильно сказали, задовго до чогось треба починати. І на Сході кажуть, що займатися профілактикою хвороб, це прирівнюється к тому, щоб рити колодець, коли